Вітаю вас, церква, вітаю, друзі, всі, хто сьогодні тут, на цьому місці, для того, щоб поклонятися нашому Богові, відкрити серце, для того, щоб почути Його через Слово Його. Давайте відкриємо Дії святих апостолів, 4 розділ, і ми будемо читати з 23 вірша. Дії святих апостолів відкриваємо наші Біблії, 4 розділ, 23 вірш. Коли ж їх відпустили, тобто апостола Петра та Івана, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, Ти створив, Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне, повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місці оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив Ти, Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим, учинити оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановили були, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже із сміливістю. Апостол Петро та апостол Іван, вони приходять до церкви, і вони розповідають те, що влада вища, Синедріон, забороняють їм говорити про Христа. Контекст цього, чому так сталося? Вони вдвох ішли на молитву в храм. І ось там сидів чоловік, кривий чоловік, якого всі знали. Він там завжди сидів, всі його завжди бачили. Він завжди просив милостиню. І ось вони йому дали не просто милостиню, вони зцілили його, вони підняли його. І він почав бігати на своїх ногах, вихваляти Бога. І це викликало величезний резонанс в народі. Всі знали цього чоловіка, всі розуміли, хто це, і всі зрозуміли, щось велике Бог зробив. Вони звернулись до Петра та Івана. Скажіть, як вам це вдалося, як ви це зробили? Петро зрозумів, прекрасна можливість проповідувати про Христа. І він проповідує про Христа. І він проповідує про воскресіння через Христа. І саме це викликало велике занепокоєння в Синедріону, влади вищої. Вони зрозуміли, з цим потрібно щось робити. Вони забороняють їм говорити про Христа. Петру та Івану.
Але бачачи їхню відповідь, коли вони їх покликали і сказали, щоб вони не говорили і не навчали в Ісусове ім'я, то відповідь Петра і Івана була наступною: чи справедливо перед Богом більше слухатися вас, аніж Бога? І вони розуміють, не можуть зараз нічого зробити. Тож вони їм просто заборонили, строго приказали і відпустили. І ось вони приходять в церкву, і вони кажуть, ось така ситуація. Ось така зараз ситуація. І ми бачимо в цьому тексті реакцію церкви. Їхня стратегія – це в тому, щоб одразу молитися, сильно, ревно кричати до Бога. Тому що вони розуміють, заборонити говорити про Христа – це все одно, що для християнина заборонити дихати. Це заборонити церкві дихати, це приректи її на смерть. Якщо церква не говорить про Христа, якщо вона не буде звіщати про Христа і те, що воскресіння в нас є в Христі, це приректи церкву на смерть. І це ціль диявола, він цього прагне. Він хоче, щоб кожен віруючий, він перестав говорити про Христа, щоб він замовк, вів гарний спосіб життя, добре собі провадив своє життя, але щоб не було слова про Христа. І тому їхня молитва: Господи, дай нам ще більшої сміливості для того, щоб говорити про Твоє Слово. Знаєте, ми живемо в такий час, коли ми стикаємося з великим потоком різної негативної інформації. Різні експерти дають саме різні протирічачі прогнози один одному. Але в цих прогнозах мало втішного. Коли ми читаємо ці новини, які відбуваються, про ось всю цю геополітику, яка відбувається, нас це не втішає. І суспільство наше це не втішає. І суспільство наше, воно в тривожному і напруженому стані від цього. І знаєте, ми, як християни, так само можемо піддатися цьому і думати, якийсь важкий час прийшов, якось важко стало жити. Але якщо ми подивимося на історію, ми подивимося на історію християнства, то ми побачимо і в першому столітті, і в третьому столітті, і в десятому столітті, і в кожному столітті кожен християнин міг сказати, так важко, як зараз, мабуть, ще не було. Кожного разу християнин, він буде стикатися з протидією. Нам постійно потрібно буде пливсти проти течії. Або пристосуватися до того, що є. Пристосуватися до того впливу суспільства, до того, що нам будуть говорити. І розказувати, як нам треба жити. Учні Христа, вони покликані впливати на світ. Вони покликані впливати на світ через Слово, через Слово про Христа. Текст говорить, що учні, вони розуміють, що з'являється новий виклик. Зараз ми стикнулися з тим, з чим ми не стикалися раніше.
І що нам робити? Яку скласти стратегію? Який контрнаступ зробити? Як нам на це відреагувати? Може нам почати говорити тільки між собою? Може десь так, щоб ніхто не чув? Як ми маємо на це відреагувати? Це вища влада, це релігійна влада. Це та влада, якій ми маємо покоритись. Це ті обставини, які склались. Нам треба реагувати. І знаєте, який їхній план? Їхній план дуже простий. Вони взивають до Бога. Вони починають ревно молитися до Бога. Вони вислухали те, що розказали апостоли, те, що з ними сталося, те повеління, яке їм дали. І що вони роблять? Моляться. Вони починають молитися. І знаєте, я чітко розумію, що сьогодні світ, він найбільше потребує, щоб хтось навчив його молитися до Бога. Молитися не просто про себе, не просто про моє і про те, що Бог зробив так, як я хочу, а навчитися молитися так, щоб воля Божа прийшла в моє життя. Щоб воля Божа прийшла в наше життя. І тому вони розуміють, що їм потрібно робити. Перші християни, вони знали, що їм потрібно робити. І я хотів би, щоб ми зараз подивилися на зміст їхньої молитви. Як вони моляться? В їхній молитві є дві частини. Перша частина – вони проголошують певні факти. Вони їх просто проголошують. І друга частина їхньої молитви є якраз прохання і звернення. Перше, що ми бачимо в цьому тексті, вони проголошують той факт, хто є Бог, ким є наш Господь. І вони ще раз стверджують те, що ми знаємо. Але я так розумію, що нам самим це потрібно знову і знову проголошувати, знову і знову в молитві проговорювати. Господи, Ти владика всього, Ти творець всього, Ти той, хто направляє хід цієї історії, Ти той, хто тримає все в своїх руках. І вони знову і знову це проголошують. Далі вони цитують Писання. Вони цитують Писання, і вони цитують те місце, в якому говориться про те, що такі часи були і будуть, коли будуть повставати проти Бога. Ми маємо розуміти, що світ, в принципі своєму, він живе проти Бога. Він завжди бунтує проти Бога. Він йде проти Бога. Вони це просто цитують з Писання, знову ж таки собі це нагадуючи, що ми не попали в якісь особливі обставини, а ми живемо в цій реальності. І той, хто хоче жити для Бога, він завжди буде жити в цій реальності протидії світа. Світ завжди буде дивитись на християнина, який хоче покладатися на Бога, на якогось дивака. Як Бог контролює.
Молитва. Їхня молитва, вона показує те, що як важливо перевести погляд з себе на Бога. Від виклику, від Синедріону, від гонінь, від війни, від брудної політики, від корупціонерів, від людини на Бога. Кожен раз, коли ми будемо дивитися на те, що відбувається навколо нас, воно буде вгружати нас. Кожен раз, коли ми будемо занурюватись на те, що відбувається, ми можемо навіть впасти в депресію. Нам починає бути шкода самих себе. Ми починаємо спасати самих себе. Коли ми проєктуємо це все на себе, ми переживаємо, жаліємо, спасаємо, шкодуємо себе. Тому що ця проблема навалюється на мене. Я маю з цим щось зробити. Але ж я розумію, в більшості випадків я не можу ніяк вплинути на це. Це не підвладне мені. І тому їхня молитва, зверніть увагу, їхня молитва спрямована не на проблему, з якою вони стикнулися. Їхня молитва починається з того, який їхній Бог. Знаєте, можливо, ви чули такий вираз, який говорить про те, що не треба розповідати Богові про проблему. Розкажи проблемі про твого Бога. Знаєте, коли ми сконцентровані на тому, як зовнішнє буде впливати на мене, ми дуже багато думаємо про себе. А нам треба більше думати про Бога. Нам перевести погляд на Бога. І тому їхня молитва, вона починається з Бога. Вона починається з Його влади, з Його волі і з розуміння Бог контролює все. І я думаю, що ось це розуміння, воно було не просто в їхньому розумі, воно було в їхньому серці. Вони розуміли, хто є Бог. Вони розуміють, що Бог це все контролює. Вони розуміють, що Бог це все направляє. І тепер друга частина. Вони хочуть зрозуміти, а що нам з цим всім робити? Як нам далі на це все реагувати? І подивіться, вони кажуть: Господи, поглянь на їхні погрози. Хіба Бог не бачить? Бог бачить. Хіба Бог не знає? Бог знає. Так в чому суть звернення? Господи, поглянь на їхні погрози, подивись, що відбувається. Подивись, що відбувається, і зроби щось з нами.
Подивись на те, що діється, і допоможи нам. В чому? Додай нам сміливості. Додай нам сміливості в цій ситуації ще більше говорити про Тебе, ще більше звіщати про Тебе. Зроби щось з нами, Господи, бо наше серце прийшло в неспокій. Боже, я не можу змінити цю ситуацію, але зміни моє відношення до цієї ситуації. Боже, поможи мені змінитися. Вони не просять змінити владу. Вони не просять те, щоб влада поміняла своє ставлення до них. Ні, вони просять про себе, про свою сміливість в тому, щоб використовувати кожну можливість, яку буде давати Бог. Вони так і моляться і кажуть, кожен раз, коли ти будеш проявляти свою силу, свою могутність і показувати себе, дай нам сміливість, що ми використали цю можливість і розказали про тебе, Христос. Свістили Твоє Слово. Саме про Христа. Не просто про Бога, навіть не просто про те, який Бог, але саме про Христа. Саме сміливість говорити про Христа. Ось про що вони просять. Вони живуть в дуже релігійному середовищі. І якби вони говорили просто про Бога, і про те, який Він великий і могутній, і про те, як Він все зробив, в них би не було ніяких проблем. Але сама головна їхня проблема, яка пішла на них, коли вони почали говорити про Христа, і про воскресіння в Христі, і про спасіння в Христі. І це те, чого найбільше боїться диявол. Але це те, чого найбільше потребує наш світ. Як ми можемо, знаючи Христа, не говорити про Нього? Як ми можемо, отримавши велике спасіння від влади гріха, не говорити про це спасіння і про цю свободу іншим людям? Як ми можемо не говорити про ту велику надію, яку ми маємо в Христі, що навіть смерть не страшна для християнина? Якщо ти знаєш Христа, тобі не варто нічого боятися в цьому світі. І хай Бог благословить кожного із нас розуміти це. Давайте ми за це і помолимося. Господи, я дякую Тобі за приклади, залишені для нас, за ці молитви в Слові Твоєму, які є нагадуванням нам, які є підбадьоренням нам в цей час. Господи, я дякую Тобі, що Ти продовжуєш кликати, продовжуєш спасати. І дякую Тобі за церкву, яка продовжує проголошувати Слово спасіння, яка продовжує говорити про Тебе, про нашого Спасителя, про того, хто звільняє від всякої влади гріха. Господи, ми живемо в такий час, Ти дав нам жити в цей час. І я молюсь і прошу, Господь, додай нам сміливості говорити в цей час про Тебе і про велике спасіння, яке є в Тобі. Амінь.
Давайте.